Ми підпадаємо під захист Женевської конвенції. І ми мали надію про те, що рятувальники не будуть гинути, що рятувальників не будуть розстрілювати, що рятувальників не будуть брати в полон. Але в перші дні війни ми зрозуміли, що російський агресор зневажає правила.
Пане Крук, щиро дякую вам за те, що знайшли час для першого каналу Суспільного мовлення. Вітаю вас.
Вітаю вас, дякую вам.
Звичайно, робота Державної служби з надзвичайних ситуацій, вона в принципі складна. Тут, я думаю, ніхто не буде з цим сперечатися, але я впевнена, що повномасштабна війна – це зовсім інший рівень виклика. Що за цей вже понад рік для Д С Н С стало найскладнішим от в цих умовах повномасштабної війни?
Я хочу сказати про те, що війна взагалі була великим викликом і для всього світу, і для нашої держави. Можливо, наша держава, всі сили безпеки і оборони були найбільш підготовлені, тому що починаючи, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогодні ми готувалися і ми думали про те, що маючи такого сусіда, в якийсь період часу от відбудуться якісь процеси подібні, як відбуваються на сьогоднішній день. Система Д С Н С, вона одна із складових держави, яка відповідає за стале функціонування наших територій, за навчання населення, за питання цивільного захисту. Тому зрозуміло, що з початком війни ми активізували деякі складові системи, вони почали працювати більш активніше, і ми зробили вектор, крім відповідного реагування, надання допомоги людям, оповіщення. Ми згадали про оповіщення, ми згадали про захисні споруди. Служба повністю переформатувалася, служба швидкими темпами адаптувалася до ризиків. Війна – це виклики. Ракетні удари і все, що відбувається на війні, це виклики і це нові методики роботи, і забезпечення безпеки, і реагування. Якщо говорити про те, як ми працювали і як ми працюємо на сьогодні, уже будучи адаптованими до цих речей, надзвичайно складно. Але особовий склад зрозумів, особовий склад сплотився і особовий склад розуміє, як треба працювати. Інколи, навіть незважаючи на сигнали повітряної тривоги, надаючи допомогу людям, виїжджаючи, проводячи відповідні роботи, одночасно проводячи роботу по гасінню декількох осередків пожеж, декількох десятків будинків.
Одним із таких складних завдань для Державної служби з надзвичайних ситуацій стало за ці понад рік такі масовані ракетні удари, які ми спостерігали по всій Україні. Перш за все, я хочу запитати, чи зараз уже за понад рік такого досвіду у вас напрацювалися вже якісь рекомендації для цивільного населення? Будь-хто з нас може стати жертвою такого удару, на жаль. Чи є щось, що би ви порадили завжди тримати в голові?
Це однозначне виконання сигналів повітряної тривоги.
Це знання, де знаходяться захисні споруди. Це убезпечувати дітей, проводити відповідну роз'яснювальну роботу з дітьми. Ми це робимо, і ми цьому також одночасно, ліквідовуючи наслідки війни, проводили відповідну роботу стосовно навчання людей. Ми започаткували багато різних програм, додатків в телефоні, які дають можливість людям працювати, які дають можливість людям правильно орієнтуватися, що робити під час сигналів тривоги. Я думаю, що всі пам'ятають, коли проводилось тестування системи оповіщення, в нас були окремі домовленості з відповідними операторами.
Всі дуже добре пам'ятають сигнал оповіщення Д С Н С, оскільки він був, мабуть, найстрашнішим з усіх сигналів, що ми чули за цей час.
Це не всім сподобалося, але це убезпечило життя і здоров'я нашого населення. І зараз ця система, вона протестована і передана на місцеві органи влади. І далі вже цим питанням займається місцева влада. І я хотів би зауважити, що перший досвід, який ми отримали, це Бородянка. Буквально через декілька годин після того, коли вона була звільнена, після того, коли військові вийшли з території населеного пункту, заїхали підрозділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це піротехніки, це підрозділи з аварійного відновлення, підрозділи, які займалися пошуком людей. І от якраз в Бородянці ми зіштовхнулися з проблемою ракетних обстрілів, з наслідками ракетних обстрілів. І далі ми тільки напрацьовували алгоритми.
Щодо е, того, чи взагалі в системі Д С Н С вистачає людей для того, щоб реагувати на виклики, які для вас створила повномасштабна війна, чи вам вистачає рятувальників, саперів та інших співробітників, які зараз потрібні?
Система Д С Н С, вона багатофункціональна, а чисельність особового складу одна із найбільших систем в державі. Чисельність структури складає понад сімдесят п'ять тисяч особового складу державної служби. В системі надзвичайно багато складових. І війна дала можливість нам і населенню, і країні зрозуміти, що пожежна охорона, рятувальна служба, Державна служба України з надзвичайних ситуацій по своєму функціоналу працює не тільки по ліквідації пожеж, по наданню допомоги, по евакуації населення. В системі Д С Н С є піротехнічні підрозділи. Це, ну, надзвичайно велика структура, яка представлена у всіх регіонах.
Тобто людей достатньо?
Людей абсолютно достатньо, але ми постійно, враховуючи, що функціонал збільшується, ми розуміємо про те, що буде відновлення нашої країни, кількість завдань, які будуть лягати на нашу службу, буде збільшуватися. На мою думку, кількість структури можна збільшувати, але ми постійно взаємодіємо і з Національною поліцією, і взаємодіємо з військовими, з Національною гвардією, з прикордонною службою. Тому на сьогоднішній день всі завдання, які стосуються компетенції державної служби, вони виконуються.
Бородянка на Київщині – це був такий перший досвід ваш в умовах повномасштабної війни, коли закликали добровольців приєднуватися, волонтерів, розбирати ці жахливі руйнування. Чи взагалі часто вам доводиться звертатися до допомоги людей, які не мають так особливого такого досвіду надзвичайників, і чи це реальна для вас підмога?
Ну, війна нас об'єднала. Коли ми об'єднані, ми непереможні. Тому, коли виникала біда, і зараз виникає на окремих територіях, люди, люди допомагають. Люди допомагають професійно. І саме в Бородянці був створений такий, знаєте, волонтерський рух, відбувалася реєстрація на відповідній платформі тих, хто хоче допомагати, безкоштовно, фанатично відносячись до і патріотично відносячись до своєї країни в цей період часу. Ми видавали, наскільки це було можливо, і захисний одяг, ми і координували роботу. Я скажу, що окремі цивільні, приїжджаючи кожного дня, виявили бажання проходити службу в Державній службі України з надзвичайних ситуацій.
Тобто є випадки, коли людина прийшла спочатку волонтером, а потім вирішила, що, можливо, Д С Н С – це саме те місце, де вона зараз зможе бути корисною.
Так. Вони нам цікаві, ми їх заохочували і ми їх підштовхували до того, що ідіть до нас. Ми, забираючи їх, стали сильнішими. У нас з'явилися фанатично віддані нашій професії люди.
У лютому Україна відправляла своїх рятувальників також у Туреччину. Як ухвалювалося це рішення з огляду на те, що, очевидно, рятувальники дуже потрібні і в Україні, яка перебуває в стані війни?
У дві тисячі двадцять другому році, в літній період часу, дуже часто в Європі відбуваються масові пожежі в екосистемах. І ми запропонували європейцям також прийняти участь в гасінні пожеж, враховуючи, що у нас є в системі Д С Н С і складова авіації, і вона надзвичайно потужна, і ми маємо величезний досвід. Але нам відмовили, враховуючи, що у нас іде війна. Але Європа, їх механізм цивільного захисту, розумів про те, що ми маємо таке бажання. Стосовно Турції, рішення приймалося урядом, рішення приймалося президентом нашої держави. І це надзвичайне рішення, тому що ми показали надзвичайно високий рівень професіоналізму. В нас в Турції побувало вісімдесят сім осіб. Відправляли ми в два етапи людей в Турцію на двох літаках та шістнадцять автомобілів, спеціальних аварійно-рятувальних автомобілів та спеціалістів з міжрегіонального центру швидкого реагування, які навчені на пошук та рятування людей. Тому, прибувши в найкоротший період, буквально на другий день після біди, яка сталася в Турції, ми почали працювати, врятувавши там, не врятувавши, деблокувавши п'ятдесят дев'ять тіл та врятувавши, ми один із підрозділів, одна із країн, яка врятувала після багатьох суток перебування під завалами жінку, яка залишилася живою. Тому турецька сторона сприйняла в нас, ну, надзвичайно. Європейці, які працювали з нами, а ми працювали з такими країнами, як Нідерланди, Франція, поляки, подивившись на наш рівень, подивившись на рівень обладнання, подивившись на рівень професіоналізму та підходи, з якими ми працювали, і той досвід, який ми отримали за період війни, були вражені, а також були вражені тим, що наша країна в цей період часу надає допомогу турецькій стороні.
Ну, тут щодо досвіду, я впевнена, навіть сумнівів не було, тому що те, що зараз переживає Україна, то е, ніхто не переживає в європейському регіоні так точно. Е, тобто дискусії на рівні держави не було про те, чи ми е, допомагаємо, чи не допомагаємо.
Було однозначне рішення президента, був указ президента, були розпорядчі документи уряду, була підтримка Міністерства внутрішніх справ і роздумів не було. Ми були готові і в найкоротші терміни висунулися.
Ми постійно зараз чуємо про те, що Україна отримує військову допомогу від країн-партнерів. Чи ми отримаємо якусь допомогу по лінії того, що потрібно Державній службі надзвичайних ситуацій, і про що тут мова?
Ми отримуємо багато допомоги і від країн світу, і від Європейського Союзу. Отримуємо у вигляді бойового одягу, от найпростіших речей, яких найчастіше ми потребуємо, тому що режим роботи, зрозуміло, який надзвичайно активний, і відбувається надзвичайно активне зношення цього одягу, наприклад, бойовий одяг пожежного, взуття, зрозуміло, захисні різні рукавиці, каски і так далі. І крім того, ми отримуємо багато техніки, вкрай необхідної для нас, і вона до нас приходить в дуже непоганому стані. Ми втратили за цей період війни більше тисячі сімсот пожежних автомобілів, пожежної техніки. Ми втратили за період війни більше трьохсот пожежних частин та більше сімсот будівель, різного типу будівель Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Тобто це ті, які опинились на окупованій території, і ті, які постраждали від ракетних обстрілів, наприклад.
Так, які постраждали та залишились на, на окупованій території. Я хотів би акцентувати на, увагу на тому, що в останній період часу надзвичайно часто відбуваються обстріли саме підрозділів Д С Н С та підрозділів, які працюють на ліквідації наслідків. Чому це відбувається, незрозуміло. Але хотів би зауважити, що ми підпадаємо під захист Женевської конвенції. Ми не є тими підрозділами, які
Беруть участь в бойових діях.
беруть участь в бойових діях, в кого є зброя і так далі. І ми мали надію про те, що рятувальники не будуть гинути, що рятувальників не будуть розстрілювати, що рятувальників не будуть брати в полон. Але в перші дні війни ми зрозуміли, що російський агресор зневажає міжнародні норми, правила. Тому на сьогоднішній день, і це дивує наших колег-європейців, загинуло шістдесят вісім рятувальників та пораненими залишається двісті один рятувальників. Проводячи евакозаходи в Ірпіні, Бучі, тому що цим займалися ми спільно з поліцією, нас брали в полон, в нас забирали техніку. Проводячи евакозаходи з Маріуполя на території Запорізької області, також відбирали техніку, розстрілювали техніку, брали в полон. На сьогоднішній день у нас п'ять рятувальників перебуває в полоні.
Трохи до інших тем. От саме в ці дні, коли ми з вами записуємо цю розмову, минає два місяці з моменту катастрофи гелікоптера в Броварах. Це був гелікоптер Д С Н С, саме на ньому летіло керівництво Міністерства внутрішніх справ.
Так.
Гелікоптер називається «Суперпума». Наскільки я розумію, їх у вас на вашому арсеналі є кілька. Чи зараз ви ними користуєтеся, поки триває розслідування?
В системі Д С Н С функціонує складова авіація. І одна із небагатьох країн Європейського Союзу, яка здатна надавати допомогу та ліквідовувати наслідки пожеж, проводити аеромедичну евакуацію і взагалі взаємодіяти з силами безпеки і оборони. Да, у нас є певна кількість бортів, яку ми зберегли і в перші дні війни евакуювали, а зараз використовуємо для потреб і Збройних сил, взаємодіючи спільно з Національною поліцією і так далі. Тому стосовно подій, яка трапилася, на жаль, займаються правоохоронні структури. Я не хотів би коментувати ці речі, тому що це повністю, ну, поза межами нашої компетенції.
Ну, але чи ви зараз користуєтеся цими гелікоптерами? Тому що на них же літало не лише керівництво, але також і самі рятувальники.
Да, я скажу про те, що авіація Д С Н С задіюється у складі сил безпеки і оборони на сьогоднішній день.
Зараз одна з найгарячіших точок на мапі війни – це Бахмут. І насправді на рівні з тим, що ми бачимо там українських військовослужбовців різних підрозділів, ми також бачимо там представників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Хто ці люди? Це підрозділи, які там у Бахмуті або під Бахмутом базувалися, чи зараз є якась ротація? Як ви вирішуєте оцю потребу, щоб там також залишалися пожежники, рятувальники та інші?
Ми на рівні з військовими, поліцейськими, нацгвардійцями, прикордонниками несемо службу. І якщо говорити про Бахмут, так, там у нас функціонував і функціонує підрозділ, пожежна частина.
Він декілька разів обстрілювався. Але завдання виконує. Які завдання? Завдання по ліквідації наслідків обстрілів, завдання по ліквідації пожеж. Крім того, ми виконуємо гуманітарні місії. Підвоз води. За період війни в Україні ми підвезли більше тридцяти семи тисяч тонн води, більше восьми тисяч тонн продуктів. І ці всі функції, вони в основному, левова частка цього функціоналу лежить на Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Тому Бахмут займається саме такими речами, крім того, надання медичної допомоги. Ми почали вводити, а в цьому є потреба, почали вводити в розрахунки в пожежних частинах, в підрозділах медичні розрахунки. Крім того, наші підрозділи функціонують і навколо Бахмута, і в Часовому Яру в населеному пункті. Тому ми представлені кругом і ми залишаємося у взаємодії з усіма силами безпеки і оборони.
У вас якась теж відбувається там ротація, як і у військових, чи як це виглядає для тих людей, які там працюють?
Відбувається ротація. Ми відслідковуємо процеси. Є ті, хто має бажання нести службу, є ті, хто не залишає Бахмут, хто там тривалий період часу працював. Я хотів би назвати прізвище керівника, який там працював тривалий період часу і зараз залишається координатором. Це полковник Ніколеску, який, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогоднішнього дня, залишається координатором саме в тому регіоні.
Як ви ухвалюєте рішення, коли залишати місто, коли вже неможливо працювати співробітникам Д С Н С?
Ми взаємодіємо з військовим керівництвом, враховуючи ризики, враховуючи навантаження у вигляді обстрілів, наступу і так далі, приймаються відповідні рішення, тому що ми в постійній, постійному контакті і працюємо спільно з військовими і з усіма, хто забезпечує безпеку і тримає наш, наші території в тій частині.
Ми всі спостерігали і продовжуємо спостерігати за тим опором, який продемонстрували жителі Херсона, Херсонщини. І я пригадую, минулого року була історія така, що співробітники місцевого підрозділу Д С Н С у Херсоні впродовж якогось часу ще намагалися виконувати свою роботу, хоча, очевидно, Росія вимагала від них перейти на бік Росії. Що зараз з цими людьми? Чи вони вже змогли продовжити свою звичну роботу в звільненому Херсоні?
Так, по Херсону відбувалися ті процеси, про які ви сказали. Я скажу в цілому, що у нас надзвичайно малий відсоток тих людей, які перейшов на, можливо, бік ворога, але це з часом встановлять слідчі органи, правоохоронна система.
Але я хотів би сказати про те, що цікавий факт, що коли росіяни, коли окупанти втікали, позорно втікали з Херсона на інший берег Дніпра, то що стосується підрозділів Де Ес Ен Ес, вони забрали все. Вони забрали комп'ютери, вони забрали техніку, вони забрали одяг, вони забрали все, що знаходилося в підрозділах, тому що ми виїжджали туди буквально на, через декілька днів, проїхавши чотири підрозділи, які знаходяться в нас в самому Херсоні, на правому березі, ми подивилися і були здивовані тим, що вони залишили після себе, і вони забрали все, що там знаходилося. Але ми за короткий період, буквально за декілька днів, привели підрозділи в нормальний стан, оживили технікою, і е, на сьогоднішній день взагалі е, вони не потребують нічого, вони виконують завдання, знову ж таки під обстрілами.
Тобто підрозділ Д С Н С у Херсоні відновив уже роботу?
Через декілька днів після звільнення території, після того, коли почали працювати наші піротехніки, забезпечивши безпеку функціонування в цілому всієї території, ми запустили туди і наші підрозділи.
Ви сказали про те, що невеликий є відсоток співробітників Д С Н С, які перейшли на бік ворога або вірогідно перейшли. Невеликий це який?
Ми аналізуємо постійно, ми проводимо відповідну роботу, спілкуємося з правоохоронними структурами. Ті, хто має бажання виходити, вірніше, хто мав бажання виходив на нашу територію, відбувалися відповідні фільтраційні заходи. Це не більше від одного до трьох відсотків.
Що чекає на людей, які відмовляються співпрацювати з росіянами? Я маю на увазі співробітників Д С Н С, чи їм погрожують, чи їх затримують?
Якщо відбувається тиск от по тій інформації, яка є у нас, вони звільняються. Якщо у них є можливість виїжджати з деокупованої території, вони виїжджають. Провівши відповідні заходи, відпрацювавши ці всі речі з правоохоронцями, ми розглядаємо варіанти їхнього проходження подальшої служби в системі Де Ес Ен Ес.
Ви згадали про те, що п'ятеро співробітників Д С Н С у полоні. За яких обставин вони туди потрапили?
Це були перші місяці війни, це період захоплення Київщини. Є окремі співробітники, які потрапили в полон під час проведення евакозаходів на Запоріжжі. Є окремі співробітники з Донеччини. Ми всіляко підтримуємо контакт з Міністерством реінтеграції, яке координує роботу по тих людях, які знаходяться в полоні. Буквально недавно декілька співробітників наших було повернуто з полону спільно з військовими, прикордонниками та нацгвардійцями. Тому робота в цьому напрямку також проводиться, і ми максимально взаємодіємо з тими, хто організовує питання повернення.
На сам кінець я залишила таку найлегшу, найприємнішу тему. Не можу не згадати про те, що в Д С Н С є своя суперзірка, це пес Патрон. Чи багато у вас на службі серед підлеглих отакі хвостаті надзвичайники?
В нас є підрозділ, який функціонує на одній з територій України, який готує відповідну категорію песиків, собачок. Спрямування – це пошук і рятування людей під завалами. І перебуваючи в Турції, ми брали з собою, наші співробітники брали порядка десяти собак. Крім того, ми зараз співпрацюємо з іноземними партнерами, які допомагають нам навчити собак для пошуку та рятування. Стосовно пса Патрона, нашої суперзірки, я скажу, що він нам надзвичайно допоміг, і він став популярним от саме серед дітей. Ми завдяки йому організували багато речей, які у взаємодії з міжнародними організаціями, це дало нам можливість організувати роботу по профілактиці поводження з вибухонебезпечними предметами. І діти, коли бачать пса Патрона, вони розуміють, що на території, територія України забруднена. Як треба, себе треба вести з вибухонебезпечним предметом, куди телефонувати.
Легше засвоїть інформацію в присутності пса Патрона.
Так. Так, абсолютно, тому що ну, це пес, який розрахований на напрямок піротехнічний, е, да, от на знешкодження вибухонебезпечних предметів. І він робочий, цей пес Патрон, і його власники є нашими співробітниками, ми про це говорили.
Вся родина.
Вся родина, да, чоловік, дружина. Чоловік є керівником піротехнічного підрозділу в Чернігівській області. Тому використання пса Патрона і в таких моментах агітаційної роботи є надзвичайно ефективним, тому що ми всі знаємо, ви знаєте про те, що наша територія нашої держави забруднена вибухонебезпечними предметами, і це, ця робота буде продовжуватися на десятки років. І основна складова в нашій державі, яка займається гуманітарним розмінуванням, і найбільший ресурс знаходиться в системі Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ці питання опікується наш уряд, керівництво нашої держави, і ми постійно проводимо і консультації, і відповідну роботу стосовно прискорення темпів розмінування нашої країни.
А щодо функціоналу таких співробітників Д С Н С, ви згадали про те, що, наприклад, вони можуть бути присутні на місці руйнувань масштабних, допомагати деблокувати людей. Ми вже знаємо, що є собаки-піротехніки. Це дві основні функції, якими такі собаки-надзвичайники займаються.
На сьогодні так, в системі Державної служби Надзвичайних ситуацій два напрямки, основних два напрямки ми для себе виділяємо. Це пошук і рятування під завалами та е, тренування собак на пошук вибухонебезпечних предметів.
А що стосується пса Патрона, бачите, ви самі згадали, як активно ви залучаєте його до різних заходів. По-перше, чи підвищили його, відколи він став настільки активним публічним діячем? А по-друге, чи це залишає для нього простір виконувати, власне, ті функції, які на нього покладені?
Ну, він же зірка. Він зірка нашої країни, тому от що він хоче, то він і робить.
Ну, що ж, передавайте наші вітання всій вашій команді. Ми стежимо, звичайно, завжди з вдячністю і з захопленням за роботою рятувальників. Пане Крук, я вам дуже дякую за цю розмову.
А я дякую вам, пані Олена, я дякую вашому каналу, я дякую керівництву держави, я дякую, користуючись нагодою, моїм, нашим рятувальникам нашої країни. Не, не даремно за період війни їх почали називати героями без зброї. І бажаю всім великої витримки. І ми є прикладом для всього світу. Дякую вам.
Дякую.